Відновлення через спорт. Минулоріч у Кривому Розі стартували спортивні ігри Veterans Family Games, учасниками яких є ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей. Ігри набули неабиякої популярності, тож продовжуються і цьогоріч. Аби взяти участь у змаганнях, наші захисники та захисниці на постійній основі відвідують спортивні заклади та покращують свої фізичні здібності. Як пройшло чергове тренування ветеранів та хто з почесних гостей завітав на нього, бачили наші кореспонденти.
Витривалість, концентрація, мотивованість та позитивне налаштування. Все це описує тренування учасників спортивних ігор Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, що пройшло двадцять четвертого липня на базі ДЮСШ номер один. Учасниками цьогорічних спортивних ігор є ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей, а також представники силових структур міста. Валерій Кропива вже протягом року є активним учасником клубу «Інвіктус Нескорені». Отримавши поранення ноги під час танкового обстрілу поблизу Бахмуту, чоловік не втратив віру в себе та, залучившись підтримкою друзів, восени дві тисячі двадцять третього року долучився до клубу «Інвіктус Нескорені». Реабілітація почалася з плавання в басейні, а згодом Валерій став активним учасником спортивних ігор.
Це наша одна сім'я, от, і відповідно це нас надихає. Ну, як ви бачите, всі з завзяттям грають в волейбол. Спорт допомагає, це, по-перше, відволіктися, от, е, привести свій стан, фізичний стан до, то сам, до якогось, ну, певного налаштунку. От, ну і відповідно, то, і відповідно спілкування з друзями, це також дає дуже багато сил, життєвої енергії.
Спортивні ігри Veterans Family Games проходять в рамках комплексної програми підтримки ветеранів. Вона включає в себе соціальну допомогу, надання якісних муніципальних послуг захисникам, реабілітацію військовослужбовців через спорт, оздоровлення ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей, а також розвиток ветеранського спорту у Кривому Розі.
Наше такий, то, що наша Рада оборони міста запровадила Family Games, це такий, я вважаю, унікальний проєкт не тільки для нашого міста, так і для, і для нашої держави. І саме головне, то, що ті, хто на війні, вони знають, що, да, що я коли е, е, з війни повернусь додому, я коли е, демобілізуюсь, мені, мені є куди прийти. Мені прийти і в команду нескорених, мені прийти на, на, на спортивні майданчики, в школи спортивні дитячі. Тобто місто е, дбає за наших військовослужбовців.
В рамках робочого візиту до Кривого Рогу тренування ветеранів відвідала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Вона високо оцінила умови, які створені в місті для заняття спортом нашим захисникам, та поспілкувалася з ними.
В Америці буде герой на всього чемпіон по волейболу.
Золотий призер, все, що можна.
Так, є трохи.
Є трохи.
Спортивні ігри Veterans Family Games проходять за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Участь у родинних змаганнях з ветеранського спорту, які були започатковані минулого року, взяли майже тисяча ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей. З початку цьогорічних турнірів до ігор долучилося близько трьохсот п'ятдесяти учасників. Рада оборони Кривого Рогу робить все можливе, аби наші захисники та їх родини отримували у рідному місті максимальну підтримку. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.